Вода. Кожен з нас знає формулу H2O.
Головною метою цього святкування є швидке зменшення запасів питної води.
У 93-му році офіційно на всій планеті почали святкувати Всесвітній день води.
Якщо дивитися з космосу, то наша планета Земля блакитного кольору. Найбільше води є у морях та океанах.
Згідно з даними ООН, близько 884 мільйон людей не мають достатнього доступу до прісної води.
Ще відомі такі вислови: в океані води не зміряєш, хліб батько, вода мати, без води нема життя на землі.
Людина без їжі може прожити близько 2 місяців, без води всього 5 діб. Доросла людина на 70% з води, яка є в крові, в м'язах і кістках.
Прісна вода займає лише 3% від загальних водних запасів. Чиста питна вода є основою здорового способу життя.
Щодня дорослій людині потрібно 2-2,5 літри питної води. Фрукти та овочі містять в собі 90-94% води. Огірки і кавун містять по 96% води.
Пам'ятайте три правила. Економно використовуйте воду. Не засмічуйте водойми сміттям. Збережемо воду, збережемо природу.
У решеті води не наносиш. Де вода, там і верба. Пролиту воду назад не збереш.
Щодня дорослій людині потрібно 2-2,5 літри питної води. Фрукти та овочі містять в собі 90-94% води. Огірки і кавуни містять по 96% води.
На нашій планеті займає особливе місце та відіграє важливу роль у житті кожної людини.
2,5 мільярда людей, які потерпають від захворювання, спричинених відсутністю санітарної інфраструктури.